Незрозуміло, як зараз Міністерство оборони снабжає армію, якби не волонтерам. Уже вони прямо кажуть, давайте ми віддамо снабження армії волонтерам. Слава Богу, дадуть нехай якийсь статус, і все буде доходити. Тому що вони відповідальні, вони не крадуть собі. А тут треба дачі ще построїти. Вони не зрозуміють, що якщо прийде ворог, уже дачі не треба, нічого не треба буде. А ще є таке питання, може лучше здатися Росії? Буде лучше. Перервав би. Скільки вже життів погибло, а вони хочуть здатися Росії. Ще побачимо, де окажеться Крим, і ще побачимо, що воно буде далі. Але, будемо говорити, Порошенко одне понравилось. Там, де буде майоріть український державний прапор, там буде Україна. Це ви зрозуміли все, що у нас. Виплати, пенсії, зарплати, соціальний пакет. Оце одне зрозуміло, що вже щось може просипається. Але не зрозуміло, чому ми в Крим даємо електроенергію, чому ми в Крим даємо питну воду, чому Луганська, будемо, Щастинська станція працює на Луганськ. Всі ж хочуть Л Н Р, Д Н Р. Такі питання, що не зрозумілі. От е, на той період, коли не було військових дій таких активних, то вісімдесят відсотків хотіло в Л Н Р і Д Н Р. Щас город Shchastia, яке було, ми освобождали, воно нічого не хоче, вона хоче бути в Україні. Щас подивимося, вони хотіли федералізації, да, і що там? І хай переживуть цю зиму. І ми повинні пережити цю зиму. Але якщо активні фази, якщо активні фази показувати, то треба їх показувати. Якщо активні дії, то треба діяти. Якщо економічні дії, то економічні дії. Ну, розумієте, мене правильно. Ми, вони хочуть Л Н Р, але щоб всі, весь соціальний пакет виплачувала Україна. Не зрозуміло, на що тоді це Л Н Р і Д Н Р. Не зрозуміло.
Продавати вугілля Україні.
Ні, вугілля зараз, <laughs> вугілля зараз, вони вже бачать, що Росія їх вивозить, вугілля, прямо з Луганської області. Зрозумієте, що вони вже розуміють, вже будемо, якщо було вісімдесят відсотків Зараз ще поки процентів шістдесят ще поки хочуть Л Н Р і Д Н Р. Наприклад, я що так скажу, де Хрящевата і Новосвітловка, Хрящеватої було дев'яносто процентів за Л Н Р, у Новосвітловки вісімдесят процентів населення. І вони думали, якщо вони за цей, то за Л Н Р, Д Н Р, то е, не ми сравняли ці города, Новосвітловку і Хрящевата, а Росія зрівняла їх з землею. Градами, смерчами. Вони думали, що вони, якщо за це виступають, то не будуть е, їх бомбити, обстрілювати. Але ми їх вивозили, але і ми з ними ділились продуктами. Зрозуміло того, що багато нас обзивають мародьорами, але коли була операція, ви думайте самі, я послав, послали батальйон «Айдар», командування батальйоном «Айдар» послало шістнадцять машин. Це ГАЗ шістдесят шість, УАЗики, таблетки. І вернулись тільки дві. А то все вони були розстріляні із танків. Але ми, щоб вивозити людей, ми в людей позичали машини, щоб вивезти біженців і самі виїхати. То і говорили, що і за так, що ми мародерничаємо і забираємо машини.